Горів ресторан «Хряк» у центрі міста. 11 жовтня близько третьої ночі спрацювала пожежна сигналізація. О 3:20 до координаційного центру ГУ ДСНС надійшло повідомлення про пожежу у ресторані. Рятувальникам вдалося остаточно ліквідувати пожежу о 6:55, повідомляє Головне управління ДСНС у Чернігівській області.
Вогнем знищено покрівлю та перекриття мансарди на площі 500 квадратних метрів. Пошкоджено стіни. Причина та збитки пожежі встановлюються.
У поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження.
Поліція розслідує всі причини та обставини події у рамках провадження за частиною 1 статті 270 Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Призначені всі необхідні експертизи, триває досудове розслідування.
Пожежа у цьому закладі відбувається не вперше. У 2018 році згоріло понад 20 квадратних метрів. На своїй сторінці у Інстаграм заклад опублікував пост, у якому подякував гостям за підтримку та зазначив, що поки не функціонуватиме.